Всім доброго дня. Питали, як калиться матриця. Отак ось сюди. 850 градусів. Там видно, не видно. Видно воно де красне, бачите яке? Муфільна печка. Одна, ось друга для того, щоб робити. Це маленькі 150. А ця здорова. Ну як здорова, вона більше входить просто. От вам 850 градусів. У воду сам не покажу, тому що треба дві руки. У воду її. І, в принципі, все. Я її не нормалізую. Надо на 200 градусів ще видержку було б зробити. Ну, я нормалізацію цю я не роблю. Воно провірено, роблять вони без ніяких питань. А як в домашніх умовах хто буде робити, це то вже другий вопрос, не скажу. Ну і ось сюди така вона рябенька. Це якщо 45-та сталь, якщо 40Х, то на 900 градусів на воду її треба калити. Ну, не люблю я. Чи це 40Х на масло. 45-та на воду, а 40Х на масло. Ну, витягуєш її прямо з тудова і в воду, і колочу таку. Не руками, звісно. А що такі ці яких кузнечні клещі. І вперед. Зараз воно де це я цю зробив, де Віті робив, а там воно де зараз гріється. <coughs> 711. Ще тільки градусів. Гріється та матриця, де 2,8 буде. Де буду робити тоді гранулятора, коли не знаю, правда. Ну, колись буду робити. Так що оце такі діло. Отак вона калиться. Ну, це в моєму випадку. Як в домашніх, я навіть не знаю, горн який зробити, чи не горілкою, не різаком матрицю ви навіть 150 не прогрієте до нужної температури йому. Так що це так.